До прийняття християнства тут поклонялися сонцю. Це був язичницький храм. За імператора Константина в Римській імперії цей храм був перетворений на церкву у 313 році нашої ери. Розбрат почався у 2011 році. Джабхат ан-Нусра прийшла, вбивала християн, грабувала монастирі, руйнувала їх.
Лише в один день, за одну годину, приблизно 10 людей загинули. Серед них були молоді хлопці, а тих, кого забрали в полон або викрили, було більше. Останні 13 років були важкими, а зараз все повертається. Знову страхи, небезпечні дороги, незахищені школи. Зараз я не відчуваю безпеки та спокою.
Є певні побоювання, але ми підтримуємо діалог з новою владою. Ми тримаємо контакт з мусульманином, представником Служби безпеки. Представники нового уряду обіцяли захист для християн.
Хочемо миру, щоб разом відбудувати Сирію. Наш дім.